Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірно солодкого, смачного і ніжного тортика. Це бісквіт з мусовими прослойками, а також фундуком у солоній карамелі. Заздалегідь я собі приготувала муси, які будуть йти у якості прослойок. Спочатку приготую прослойку капучино. Рецепт такої прослойки я знайшла на каналі Тарталетка. Тож для цієї прослойки мені знадобиться 50 г білого шоколаду, 6 г розчинної кави, 6 г желатину, в мене ось такий желатин, 1 жовток, 60 г цукру, 35 г води для желатину і 150 г вершків. У мене 36% жирності, але можна брати і 33%. Зауважу, що 100 г ми будемо взбивати, а 50 г підуть на заварний крем. Найперше я замочую желатин у холодній воді і на 20 хвилин десь відправляю його у холодильник, для того, щоб він набух. За той час, коли набухає желатин, я буду робити заварний крем. Змішую жовток, цукор і 50 мл вершків. Додаю розчинної кави і варю це все, постійно помішуючи на маленькому вогні. Варю до тої консистенції, щоб кава розчинилася, і ще даю покипіти хвилинки 2-3. І як бачите, виходить ось такий капучиновий заварний крем. Поки крем ще гарячий, я заливаю ним білий шоколад, для того, щоб він розтопився. Це все гарно перемішую до однорідної консистенції. Далі я цей крем збиваю блендером, щоб ніде не було грудочок. Після чого у глибокій чаші я збиваю 100 мл вершків. Збивати потрібно до кремоподібної консистенції. За цей час желатин вже в холодильнику набух, і його тепер потрібно розчинити у гарячому кремі. Акуратно, легенькими рухами вимішую це все. Сюди ж вмішую вже збиті вершки. І знову ж таки все гарно потрібно розмішати.
Після чого беремо силіконову форму, такі продаються у кондитерських магазинах. У мене такої форми нема, зате у мене є ось такі прекрасні силіконові кришечки. Колись я їх, по-моєму, на Аліекспресі придбала. Вони мені ідеально підходять по діаметру до моєї форми, в якій я буду далі випікати бісквіт. Ось, і в ці кришечки я виливаю мус готовий, накриваю його плівкою і відправляю в холодильник для стабілізації, а після чого цей мус можна буде заморозити. І вже перед тим, як збирати сам торт, цей мус можна витягти десь хвилин за 10-15, щоб він трошки відійшов. І вже в такій замороженій формі його можна вкладати в торт, і вже в самому торті цей мус буде розморожуватися. Ще одна прослойка, яку я зробила для торта, це творожна. Це, власне, моя імпровізація, тому я сама не знала, що з цього вийде. Для того, щоб зробити таку чізову прослойку, мені знадобилося 6 грам желатину, 35 грам холодної води, 150 грам творожного сиру. Але зауважу, сир у мене не магазинний, а фермерський 9% жирності. Для такого мусу сир потрібно, щоб був м'який. Якщо будете купувати у магазині, старайтесь шукати такий творог, щоб він був не сухий, а більше навіть як творожна маса. Сюди ж пішло 20 грам цукру і 10 грам ванільного цукру. У мене якраз це пакетик. І 120 мл вершків. У мене 36%, знову ж таки, ви можете брати 33% жирності. Желатин, знову ж таки, ми розчиняємо у воді і відправляємо в холодильник на 20 хвилин набухати. За той час, поки набухає желатин, у чаші для погружного блендера я збиваю сир з цукром і додаю 120 мл вершків. Далі в творожну масу потрібно влити желатин, але попередньо його слід розчинити. Для того, щоб розчинити, я використовую гарячу воду. У мене тут приблизно 60-65 мл гарячої води. В неї опускаю набухший желатин і гарно все перемішую до розчинення желатину. Як тільки желатин повністю розчинився, його я вливаю у творожну масу. І акуратно, легенько все перемішую. Перемішую або силіконовою лопаткою, або вінчиком.
І переливаю у таку ж саму силіконову кришку. Ви можете використовувати силіконові форми. Накриваю це все плівкою харчовою і відправляю на кілька годин в холодильник для стабілізації, після чого можна заморожувати. А далі мені потрібно спекти бісквіт. Тут немає ніяких вимог до бісквіту. В принципі, кожен може пекти бісквіт так, як йому виходить. Хтось на молоці пече, хтось просто на яйцях, не використовуючи ні молока, нічого. В принципі, рецептів бісквіту є безліч, і ви можете пекти по тому рецепту, по якому у вас виходить ідеальний бісквіт. Тому що спекти бісквіт теж не є дуже просто і легко, такий бісквіт, щоб він получився, бо дуже часто бісквіти не підростають, чи тісто опадає, є різні свої нюанси. Тому печіть бісквіт той, який ви вмієте. Я з вами поділюся тим рецептом бісквіту, який печу я. Для цього нам знадобиться 4 яйця, 120 мл гарячого, теплого такого добре молока нам знадобиться. Далі 165 грам просіяного борошна, 120 грам цукру, 60 грам м'ягенького вже такого теплесенького кімнатної температури, я навіть скажу, масла, 1 чайна ложка розпушувача, ванільний цукор 10 грам, якраз у мене пакетик має 10 грам, і щіпка солі. Я печу бісквіт за день-півтори до того, як буду складати вже торт, оскільки він ще повинен настоятися добре, гарно в холодильнику. У яйця кімнатної температури висипаю цукор та ванільний цукор. І це все дуже гарно збиваю міксером. Так, у нас повинна получитись ось така густа консистенція, густа пінка. Далі порційно я просію муку, змішуючи з розпушувачем тіста, і додаю щіпочку солі. Після чого силіконовою лопаткою, такими легенькими рухами зверху вниз, знизу вверх, я вмішую борошно у готову вже піну. Коли вже все борошно ви просієте і вмішаєте, зверніть увагу на те, щоб не було у тісті ніяких комочків з борошна, тому що вони не пропечуться і будуть сирі. Консистенція тіста повинна бути кремова і однорідна, без будь-яких комків.
Далі мені знадобиться масло і молоко. Молоком я заливаю масло, відправляю це все хвилинки на півтори у мікрохвильову піч для того, щоб розігріти і масло розтопилося. Не потрібно це кипятити, потрібно підігріти до тої температури, щоб масло розтопилося у молоці. Вливаю це все у тісто і перемішую акуратно до однорідної консистенції. Правду кажучи, як я печу за цим рецептом, то бісквіт за щораз в мене виходить різний. Було так, що гарно піднявся, був пухкенький, а потім під час випікання впав в самій же ж духовці. Було таке, що взагалі не піднявся і був забитий, але тут моя помилка, я взбила яйця і мені довелося відійти хвилин на 10. Я так ті взбиті яйця залишила, відповідно, вони осіли. Тобто бісквіт не получився, получився забитий, не піднявся, взагалі був ніякий. А було і таке, що бісквіт сам не піднявся, але був і не забитий, досить такий м'ягесенький. Я собі підготувала вже ось таку форму. Не знаю, чи в мене підніметься і наскільки підніметься цього разу бісквіт, тому в мене форма невисока, сантиметрів 5-8, тому я з пергаментного паперу зробила ось такі собі бортики. Виливаю тісто у форму і відправляю вже добре розігріту духовку. Духовка вже повинна бути гаряча, 170 градусів на 35 хвилин. Потім я, в принципі, час готовки продовжила до години. Але ви тут дивіться по тому, як випікає саме ваша духовка. Тут теж потрібно експериментувати. Попередньо промитий та висушений у духовці фундук я буду карамелізувати на сковорідці. На сковорідку на око висипаю цукор і, помішуючи постійно його, треба підігріти і довести до рідкої карамельки. Коли цукор розтопився, став такого коричневого кольору, вкидую в нього горіхи і знову ж таки гарно все перемішую. Карамелізований фундук я викладаю на пергаментний папір, зверху також накриваю його клаптиком пергаменту, і <laughs> у мене це молоток для відбивання відбивних, товчу ним горіхи до дрібненьких таких кусочків. Далі потрібно приготувати крем для оформлення торта. Але перед тим, як готувати крем, я розрізала бісквіт на 3 коржа і звичайним кокосовим молоком роблю пропитку. Без цукрів, без будь-яких інших складників, просто підігрітим кокосовим молоком. Гарно це все пропитую, і поки я робитиму крем, бісквіт буде настоюватися у пропитці.
Для приготування крему мені знадобилося білий шоколад. Я взяла Millennium пористий, у мене пішло на це десь приблизно 2 шоколадки. Шоколад я на кусочки поламала і розтопила у мікрохвильовці. Після чого у чаші для блендера я змішую 50 мл вершків та вже розтоплений шоколад. Все це гарно збиваю міксером. Іншій глибокій чаші я збиваю міксером 250 мл вершків. Коли вершки будуть вже такої густої кремової консистенції, я їх пересипаю у зручнішу чашу і додаю вершковий сир. У мене це було 700 грам, ви можете додавати 500. Тут ідеально навіть підійде сир Філадельфія, можна брати інший вершковий сир, головне, щоб він був натуральний, без різних смакових добавок. Знову це все гарно збиваю міксером і вливаю вже збитий з вершками білий шоколад. Я не додаю тут ні цукрів, ні цукрової пудри, оскільки шоколад є солодкий. Тут вийде гра смаків, оскільки вершковий сир дає таку солонуватість, а білий шоколад навпаки дає солодкість. Ось такий в мене получився густий, стабільний крем для декору мого тортика. А тепер у мене, мабуть, найбільш творча частина у приготуванні даного тортика. Я починаю його складати. У мене вийшло 3 бісквітних коржі, 2 мусові прослойки, фундук карамелізований та топінг соленої карамелі. Ну і, звичайно, це все оформляється чізовим кремом. Перший корж бісквіту, його я промащую чізовим кремом для кращої сцепки, після чого йде капучіновий мус. Як ви можете бачити, він по діаметру трішки менший, ніж бісквітний корж. І ту відстань я заповняю кремом, і мус також зверху покриваю кремом. Після чого йде другий корж бісквітний. Його я промащую топінгом соленої карамелі. Топінг я купувала у кондитерському магазині. Там на будь-який смак топінги продаються. Зверху на солону карамель я викладаю свій карамелізований фундук. Ще раз проходжуся топінгом зверху, щоб це все гарно запечатати, щоб фундук не розсипався.
І на фундук вже викладаю творожний мус. Як ви бачите, муси у мене у замороженому стані були. Я їх буквально хвилин 10-15 тому витягла з морозилки. І в такому ж замороженому стані я їх ставлю у торт. І коли торт буде настоюватися вже в холодильнику, ці мусові прослойки самі таким своїм чином розморозяться. Тобто вони не потечуть, нічого страшного їм не станеться. Навпаки, краще торт пропитається. Цю мусову прослойку творожну я також покриваю кремом і зверху ставлю третій верхній бісквітний корж. Корж також зверху покриваю кремом. Звісно ж, в процесі оформлення, в процесі складання торта, бортики торта я також промазую кремом, це все стараюся вирівняти. Але на цьому етапі я ще не намагаюся досягти такого ідеального вигляду торта. Забігаючи наперед, скажу, ідеальним він в мене не вийде, я не є кондитер, і в мене, до речі, немає спеціального такого підносу, який обертається. З ним, мабуть, працювати набагато легше. Так от, коли склали торт, змастили його повністю кремом, я його ставлю на кілька годин у холодильник для того, щоб торт напитувався і стабілізувався. У мене торт постояв в холодильнику, я вам скажу, так, з вечора до ранку. І от вже на наступний ранок я почала його оформляти. Перед оформленням я ще раз гарненько пройшлася кремом, спробувала його вирівняти. Як бачите, у мене не дуже вийшло вирівняти його ідеально. Ну, знову ж таки, не судіть сильно, це всього лиш навсього другий мій такий великий торт, який я печу, незважаючи на там чизкейки, різні кекси і запіканки. Такий кондитерський прям торт я печу вдруге всього лиш. Так от, коли кремом це все гарненько вирівняла, оформляла я торт, як бачите, такими кулями. Кулі я також купляла в кондитерському магазині, я їх сама не робила. І для контрасту кольорів я ще додала ягід. На жаль, в мене не знайшлося свіжої м'яти. Я думаю, що зелені гілочки м'яти виглядали би досить непогано на такому ніжному білому тортику. Ще прикрасила ось такими малесенькими бусинками. Але скажу наперед, що ці бусинки ні до чого в оформленні. Вони, якщо попадають на зуби, то <laughs> не дуже приємно. Це була моя помилка, і я не рекомендую оформляти торти ось такими декоративними бусинками.